Вітаю вас на уроках читання. Сьогодні тема нашого уроку – новий розділ «Прагнемо зрозуміти своїх предків». А тема «Як ще не було початку світа. Українська народна обрядова пісня». Будемо знайомитися із культурами стародавніх країн. Ще з прадавніх часів наші предки прагнули зрозуміти, як виникли земля, небо, вода, хто створив людей, тварин, рослин. Вони складали розповіді, у яких намагалися пояснити грізний, незрозумілий світ богів, духів, явища, від яких залежало їхнє життя. Минали століття. Ці старовинні оповіді були першим творчим виявом людства. Їх почали називати міфами, з грецької слово «переказ». Завдяки їм ми дізнаємося про те, що було на початку світу, і краще зрозуміємо наших далеких предків. Читаючи вдумливо твори цього розділу, ви будете дізнаватися про те, як уявляли світобудову давні мешканці нашої планети, краще розуміти культуру різних народів світу, зокрема рідну українську, учитися сприймати узагальнені речі завдяки конкретним образам й емоціям, ставити запитання до прочитаного, дізнаватися у медіавіконці про історію виникнення медіа. Але для того, щоб почати читати пісню, нам треба ознайомитися зі словами, які треба прочитати правильно, поставити наголос. Будь ласка, прочитайте. Опрацювання тексту української народної обрядової пісні «Як ще не було початку світа». Як ще не було початку світа, то ще не було ні неба, ні землі, а лишень було широке море, а на тім морі явір зелений. На тім яворі три голубочки, три голубочки раду радили. Якби ми, браття, світ поставили.
Ой, ходім, браття, аж на дно моря, та там добудемо дрібного піску. Той пісок дрібний посієм всюди, та встане з нього свята землиця, та буде там золотий камінь. З того каміння то буде сонце. То буде сонце і місяць ясний, рум'яна зоря й звідзи прекрасні. Познайомтеся, Маріана Любас, майстриня витинанок. Що таке витинанка? Від українського слова витинати, тобто вирізувати, вивертати. Це вид давньослов'янського, зокрема українського народного декоративного мистецтва. Давайте спробуємо відповісти на питання. Прочитай давню українську пісню і роздивися зображення сучасної витинанки. Чим вони поєднані? Про яке дерево розповідається у стародавній пісні? Які пташки радилися? Який світ хотіли поставити? Назви ознаки, які вжито до слів море, явір, пісок, землиця, місяць, зоря. Яке ставлення людей до сил природи вони передають? Давайте спробуємо продовжити речення. Старовинні оповіді, які були першим творчим проявом людства, передавалися з уст в уста, називаються міфами. Давайте попрацюємо в зошиті. Сторінка 8-9. За матеріалами пісні «Як ще не було початку світу» розглянь і доповни таблицю. Є назва твору, є автор, жанр, тема «Дерево життя». Головна думка – треба цікавитись про давні звичаї та обряди, дійові особи – голубочки і сили природи, море, сонце, місяць, зорі. Допишіть, будь ласка. Наступне завдання. Розглянь зображення витинанки Маріани Любас. Упишіть в текст пропущені слова із довідки. Дерево життя втілює в себе давні уявлення людей про створення Світу дописуємо. Вазон символізує Всесвіт. Дерево – це модель світобудови, має три складові: підземне царство, земний світ і небесне царство. Пишемо. Дерево зображає корінням минуле, стовбуром сучасне, кроною майбутнє. Квітка, записуємо, на верхівці дерева вогонь життя. Продовжимо. Птахи – ангели, охоронці роду. Коні є символами витривалості, сили пошуку долі, вибору життєвого шляху. Дерево життя завжди квітне, що означає сьогодення життя кожного. Бруньки – це майбутнє покоління, плоди дерева – минуле. Дерево життя захищає кожну родину від сторонніх сил. Давайте спробуємо зробити ось таку витинанку дерево життя. Етапи створення. Увага на екран. На сторінці 13 вашого підручника виразно треба прочитати пісню і відповісти на питання, зробити витинанку дерево життя. Дякую за увагу! Якщо вам сподобався урок, поставте вподобайку. До побачення!